Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні до вашої уваги візерунок, який стане в нагоді саме зараз, коли настають холоди, коли треба втіплюватись, в'язати теплі шапки, снуди, шарфи, кардигани, в'язати щось тепле. Я шукала візерунок для свого нового снуду і м, знайшла ось таку цікаву е, резиночку. Зараз, якщо вдасться різкість настрою, налаштувати, ось так виглядає ця е, резинка. Вона, звичайно, не відіграє ролі саме резинки. Е, вона щось на, на кшталт англійської резинки або напівпатентної ні, вона не схожа, але тим не менш, вона рельєфна, бачите, яка, дуже тепла, дуже щільна виходить і в'яжеться всього два рядки в рапорті і чотири петлі. Вона дуже-дуже проста. Тут я використовувала дуже таку товсту ниточку, бо мені потрібен був теплий снуд, і я знайшла для зразка ось таку нитку. Вона товста, але м'якенька. І її можна в'язати на спицях, це в мене три з половиною, для того, щоб не було занадто повільно, скажімо так, бо ми ж в'яжемо на теплий, на холодний сезон. А ось це так виглядає цей візерунок на Alize Lana Gold Fine. І теж тут в мене зразок зв'язаний на спицях три з половиною. Але подивіться, як воно чудово виглядає. Дуже красивий візерунок, дуже красива резиночка. І давайте я просто вам покажу, як вона в'яжеться. Ось ниточка, з якої в мене буде снуд мій новий. Сподіваюсь, мені вистачить, мені потрібен в один оборот, і зараз я зв'яжу собі зразочок. Але я взяла спиці номер три, тому що хочу, щоб було пощільніше. А ниточка акрил з додаванням е, вовни, але дуже-дуже трошки вовни, тому що снуд мені буде до лиця, до лиця я вовну е, не хочу. Я дуже чутлива. І так, двадцять дві петлі, кратність чотири петлі.
Я пров'язала один ряд виворотніми петлями, просто щоб зручніше було вам показувати візерунок. Можна цього не робити. І так, перший ряд. Одна лицьова петля. Наступну петлю знімаємо, залишаючи нитку за роботою. Одна лицьова петля, наступну петлю знімаємо з накидом. Це наш рапорт. Одна лицьова петля, знімаємо петлю нитка за роботою, одна лицьова петля і знімаємо петлю з накидом наступну. Лицьова, знімаємо, лицьова петля з накидом. І так в'яжемо до кінця ряду. Це у нас виворотній ряд малюнка із накидом. Кромкова петля. І другий ряд, він у нас лицьовий, по якому буде формуватися візерунок. Ту петлю, що з накидом, пров'язуємо лицьовою петлею, а наступну виворотньою. Все, лицьова виворотня, лицьова виворотня. Якщо ви будете додавати більш, припустимо, у вас буде інша кількість петель, і у вас буде закінчуватись на іншу петлю, просто орієнтуйтесь, що петля з накидом завжди пров'язується лицьовою. Від неї відштовхуємося, тобто лицьова, а наступна за нею буде виворотня. Наступна знята петля лицьова і наступна виворотня. І так в'яжемо до кінця ряду. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. Там, де у нас знята петля, пров'язуйте лицьовою або звичайною, або, якщо вам зручно, пров'язуйте схрещеною, щоб візерунок був щільніший. І в наступному, з наступного ряду ми просто все повторюємо стільки разів, скільки нам потрібно. Лицьова петля, знімаємо петлю, нитка за роботою. Лицьова петля, знімаємо петлю з накидом. Лицьова, знята петля, лицьова, петля з накидом. І так в'яжемо до кінця ряду і повторюємо ці два рядки. Так, тут не так, тут знімаємо ось так. І знов виворотній ряд, лицьова виворотня, лицьова виворотня, лицьова виворотня, лицьова виворотня. Пров'язуйте петлі так, як вам зручно, але завжди в одному напрямку. Ну, тобто вже як перший раз пров'язали, і щоб всі ваші петлі дивились в одну сторону. І все, таким чином формується наш візерунок. Зараз я пров'яжу ще декілька рядків, щоб показати вам, як виглядає візерунок на цій пряжі. А ще подивіться, ось так виглядає виворотній бік візерунка. Теж дуже цікавий. Особливо на тонкій пряжі він виглядає так цікаво, його теж можна використовувати як оздоблення на светр, припустимо, або теж як резинку. Ну, а з цього боку дуже красиво. Так, пров'яжу декілька рядків без вас. Я пров'язала ще декілька рядків. Ось так виглядає цей візерунок. Мені дуже подобається, він такий пластичний, дуже м'який. Таке полотно виходить трошки рельєфне. Це вже зразки в мене були після прання. Вони трошки, звичайно, не тримають, не стягують резиночку, але виглядає дуже добре. На светр теж, мені здається, буде дуже красивий візерунок. Теплий, зимовий і дуже легкий. Всім легких петельок, утеплюйтесь, бережіть себе. Побачимось!